Вітаю, моє ім'я Андрій Скорбатюк. Це екосистема ай ті рішень G плюс для забудовника. Сьогодні ми розглянемо інструмент G плюс Analytics, який безшовно зв'язаний з інструментарієм G плюс сі ар ем, Vizon, Dialog і іншими, і надає можливість забудовнику цифровізувати та автоматизувати як внутрішні бізнес-процеси, так і зовнішні. Розглядаємо звіт з ефективності агентств нерухомості. Даний звіт базово доступний в G плюс Analytics. Тобто для того, щоб його використовувати, достатньо відкрити його та переглядати. Він формується як результат роботи в сі ар ем-системі. Тут ми бачимо, що даний звіт автоматично зводить такі дані, як назва партнерського агентства нерухомості, об'єкти, по яким дане агентство вам як забудовнику передає ліди, кількість прийнятих лідів від даного агентства, кількість відмов, виданих даному агентству у прийнятті в роботу потенційних покупців, угод, скільки було складено по деталізації до об'єкту, відсоток угод, сума угод, конверсія в угоду і, звісно, інші параметри, які можна ввімкнути через стовпці таблиці. Також додаткові фільтри та зведені дані надають вам можливість в режимі єдиного вікна розуміти ефективність взаємодії з тими чи іншими агенціями, чітко, точно одразу відповідати на запитання за вибраний період часу по вибраних вибірках, яка кількість агенцій, яку суму угод згенерувала для вас і який відсоток займає в структурі продажів. Кількість виданих відмов фіксується при умові, якщо забудовник використовує єдину екосистему G плюс і цифровізував взаємовідносини з агенціями. Розглянемо для прикладу. Зараз ми бачимо в розділі Агентства нерухомості реєстр агентств. У кожного агентства є посилання для реєстрації лідів агентства. Пробуємо зареєструвати лід. Відповідно, коли агенція переходить за таким посиланням і реєструє певного ліда, відповідь може бути позитивна або негативна, тобто так або відмова у прийнятті такого потенційного покупця в роботу. Якщо дані опції налаштовані згідно бізнес-процесів верифікації лідів, система індикує про це одразу, що підвищує та задає еталонний стандарт взаємовідносин з агенціями. Спробуємо зареєструвати потенційного покупця ліда. Ім'я, телефон, Інші дані пропустимо і спробуємо зареєструвати. Бачимо, що лід не може бути прийнятий, оскільки він зареєстрований в C R M раніше. Відповідно, агентству видана відмова в реєстрації такого ліда. Тут ми бачимо в історії обробок ліда, що сім секунд тому R P A-процес відпрацював і в історію лід-менеджменту зафіксував стадію відмова агенції в передачі ліда з цими даними. Відповідно, оскільки даний лід є активним, звертався декілька разів, дана інформація також відображається в секції «Повторні ліди». Таким чином, ми маємо єдині зведені дані, в тому числі до основного ліда. Що ж, тепер переглянемо звіт. Ми бачимо, що агенції Global Property U S A було відмовлено в прийомі двох лідів, а один лід було прийнято. Натомість для агенції Lviv Estate два ліди було прийнято, нуль відмов і дві угоди. Дана інформація є надзвичайно цінною, тому рекомендую, якщо ви ще не впровадили інструмент цифровізації та автоматизації взаємовідносин з агенціями, впровадити на базі G плюс C R M та мати єдину екосистему комплексну для аналізу показників та ефективності роботи агенцій нерухомості. Дякую, що сьогодні були зі мною. Підпишіться на канал. До зустрічі в наступній відеоінструкції.